Чому я кажу, що це не кінець, тільки початок зараз я вчора уважно прослухав в черговий виступ Володимира Зеленського, і він фактично анонсував боротьбу з ворогами народу з російським впливом, і так далі. Він голосом через род сказав, що йому розвідки доповідають, що російські впливи в Україні там здійснюється через людей з українським паспортом. Тобто він фактично вже анонсував силові дії по відношенню до якихось. Людей я чисто, як людина, яка багато років за цим спостерігає. Ну, звісно, я, я всочений просто від такої параної, яка зараз загортається в, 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 в таку оболочку рішень першої особи країни. Ну, це просто жах. І Е, оскільки президент про це заговорив, ну сам же, да, тобто зрозуміло, що він вже відкриває цю скриньку Пандори, тому я думаю, що ну от якурправда сьогодні написала, що малюк е, виявилось ну таким е, слабкохарактерним в цьому плані, не пішов по цьому треку, тому варто очікувати, що малюка знімуть, замінюють на поклада це заступник голови СБУ, який славиться особливо жорсткими е норовами, е тим більше поклад в фаворі точного офісу президента набагато більше, саме поклада цього року включали і от зараз включили в переговорну групу з расистами, ну яка в Швейцарії зараз працює, не малюка, а саме поклад. Там, там американці, американці і Ой, вибачте, так. я їх перестав вже розрізняти в світлі останніх подій. Е тобто, е і, скажімо, Мо, так це чекіська безсумнівна е, рука ну зможе провести необхідні е, президенту чистки для того, щоб зачистити поле від людей, які являють загрозу його найближчому персональному оточенню. На жаль, у мене дуже погані передчуття з цього приводу.